Ну а зараз важлива інформація. Містом продовжує розгулювати банда злочинців, що грабує жінок. Допоки зловмисників не затримали, правоохоронці просять бути обережними і по можливості залишатися вдома. Якщо ви все ж у місті, радимо мати при собі будь-які засоби захисту. Вдалого дня і будьте пильними.
На календарі п'яте травня. Я прокинувся, ранок не передбачав нічого доброго. Сусіди затіяли ремонт. І через їхні роботи портрет, який мав усіти у мене на стіні, опинився на моєму ліжку. Ще одним розчаруванням цього ранку було те, що закінчився найнеобхідніший у домі ресурс. Довелось використати веселі сувеніри, які я прикупив на вихідних. Кожного дня намагаюсь почати свій ранок з позитиву, тому полюбляю кривлятись перед дзеркалом.
Ich scheiße Freise.
Говорили сьогодні по радіо, що у Львові орудує банда злочинців. Радили не виходити з дому, але я вирішив прогулятись, прихопивши з собою щось для самозахисту. Крім маленької робочої сокирки, на жаль, нічого вдома не знайшов. Нарешті я зібрався і вийшов із дому. Зі своєю надзвичайною вдачею я швидко зустрів злочинців, про яких попереджали по радіо. Ситуація розгорнулась миттєво. На щастя, мій елемент самозахисту настільки налякав злочинця, що до більш радикальних дій не довелось вдаватись. Яким же було моє здивування, коли мене оголосили в розшук за напад на нього.
Ой, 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 ах, Бандеро, український апостол, ах,
Роздумувати було ніколи, я позбувся своєї сокирки.
ах, Бандеро, народний наш герой, веди, Степане, і знову нас у бой, ой.
Тим не менше, я вирішив продовжити свою прогулянку містом, щоб помилуватись краєвидом рідного Львова. Краєвид з оглядового майданчика на високому замку настільки захоплював, що душа моя раділа і кричала.
Слава Україні!
Перехожі не розгубились і відповіли мені.
І тут мені подзвонив друг з Америки.
Український повстанче.
Hi, my friend, how are you? Come to me to Lviv.
Бой подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Раптово я зрозумів, що зголоднів. Тож попрямував на ринок за ковбасою чи салом. На м'ясному ринку було людно.
Понюхай, отут треба нюхати.
А це що?
Це українське сало.
Справжнє українське сало?
Справжнє українське.
Ну давайте кілограм.
Мила жіночка, яка продала мені сало і куряче м'ясо, була дуже привітна та ввічлива. День був надзвичайно насичений, пора повертатись додому. Перед сном я вирішив написати родичам, з якими давно не спілкувався. Вітаю, мої дорогі родичі! Як ваші справи? Давно з вами не спілкувались. При можливості приїжджайте до нас в гості. Ми люб'язно зустрінемо вас. До зустрічі! Пишіть!
Український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой. Веди, Степане, і знову нас у бой, ой, веди, Степане, і знову нас у бой.
Бандера! Бандера!